Селище міського типу Городок на Житомирщині – одне з постраждалих через аварію на Чорнобильській АЕС. До дві тисячі дванадцятого року воно носило назву Макарів, і його мешканці користувалися пільгами, передбаченими законом про статус потерпілих. Та після того, як населений пункт перейменували, його виключили з цього переліку. У результаті жителі втратили статус постраждалих, а разом з ним і всі пільги, незважаючи на те, що люди продовжують жити у забрудненій зоні.
Наш городок знаходиться на території забрудненої, от, забрудненої, згідно з картою забрудненої території України, яка була в свій час складена і затверджена. От, е, Кабінетом міністрів подана була, і Верховна Рада розглянула і затвердила її. Ніяких процесів не відбувалося взагалі, просто не виплачують і все. Все, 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 що це зв'язано з пільгами з чорнобильських постраждалих, все відмінилось тут же.
За часи Радянського Союзу у Макарові була режимна військова частина, де зберігали ядерну зброю. До дві тисячі шостого зброю остаточно знищили, а частину поступово розформували. Сотні військових скоротили.
Чорнобильській зоні питання не вирішено взагалі. Знято кожного року сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Люди перестали отримувати надбавки, додаткові, додаткові відпустки. Не секрет, що тут були ядерний боєзапас колишньої, колишнього Радянського Союзу. Він ще не вивітрився, в кавичках. Негативні явища на наших людей накладаються і сьогодні.
Але люди продовжують жити в колишньому військовому містечку. До цих багатоквартирних будинків колись планували підвести газ. Навіть розробили проект. Обіцяного люди чекають і досі. Влітку жителі городка готують їжу на вулиці у власноруч збудованих дерев'яних будиночках, а взимку на свій страх і ризик користуються балонним газом. Купують балони під розписку, адже в багатоповерхівках їх використовувати заборонено.
Сначала пользовались электроплитами, а потом уже стали вот так вот покупать баллоны. Хотя на самом деле нас, нам запрещают пользоваться. Но что нам делать? На самом деле покинуты напризволяще, никому мы не нужны.
Із транспортом у селищі також проблема. Рейсовий автобус курсує тричі на тиждень. Ті, хто працює у Житомирі, не мають змоги після роботи дістатися додому, тому шукають притулок у місті.
Самая большая проблема, что теперь медицинское обеспечение, когда наши прописки перевели в Житомирскую область, нам надо ездить за шестьдесят километров. И никакого транспорта туда. Представьте, вот ребенок маленький, раньше у нас были все специалисты, и педиатр, и хирург, и стоматолог. Все это закрылось. Только я не понимаю, почему. Население не уменьшилось.
А госпиталь закрыли.
Будинки, розташовані посеред лісу, з балансу Міністерства оборони на баланс селищної ради так і не передані. Крім того, мешканці платять за електроенергію майже вдвічі більше, ніж решта населення, бо їхні квартири у документах фігурують як підприємства. За останні два роки жодної допомоги від обласної адміністрації люди не отримали. Нинішній голова О Д А взагалі не знайшов часу, щоб прокоментувати ситуацію. Його прес-секретар зазначила, Україні є більш важливі питання. Прояснити ситуацію не зміг і тимчасовий виконувач обов'язків начальника департаменту містобудування та архітектури Житомирської О Д А.
То губернатор нам все ж таки відмовив у коментарі?
Треба було п'ятнадцять мільйонів гривень дві тисячі тринадцятого року. Це саме. А в ценах зараз ще там, допустим, ну, мільйонів двадцять треба. Це саме. Ну, адміністрація просто не в силі це профінансувати, ви ж розумієте, що таких коштів просто немає. Це саме.
Але ж голова Мошковський прозвітував, що за дві тисячі чотирнадцятий рік було зекономлено майже сто тридцять мільйонів гривень. Невже не можна із бюджету виділити е, хоча б їм половину?
Зекономлено, це не значить, що це... Ну, що ж я вам можу сказати? Я не фінансист, я будівельник, це саме. Так що будуть кошти, нема питання.
Тож у той час, як Україна прямує до Європи, жителі Городка залишаються повністю відрізаними від цивілізації. Тетяна Козак, Валентин Кузнєцов для телеканалу Новин двадцять чотири.